Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, як справитися з труднощами. І хочу всім подякувати за хороші коментарі, за лайки, за підписки, за донати. І побажати вам всім добра, здоров'я міцного, щастя і радості в житті. Для ритуалу запалюю свічки. Починати, що сину заносити м'ясо. І прости твої наш ми прощаємо на це наше. І не веди нас у спокусу, нас. Ім'я Твоє Прости твої наш ми прощаємо. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І не веди нас у спокусу, Іноді, якщо ми думаємо про те, що тяжко нам, що жити не хочеться, ми тим самим перекриваємо собі потік здоров'я і збагачення, багатства. Вищі сили так і думають, для чого людині щастя, гроші, здоров'я, якщо він себе похоронив. Треба позбавляти себе від таких депресивних думок. Попросіть у святих небесних сил прощення за свої слова і розкажіть, яка потрібна вам поміч. Для цього поможе вам цей ритуал. Амінь. Щоб заступник мій, ваше ім'я, надія моя, ваше ім'я і опора. За ним ангели йшли, три мішки несли, здоров'я, удачу і багатство. Ті мішки впали, здоров'я, удача, багатство вивалились. А я, ваше ім'я, мішки знайшла, здоров'я, удачу, багатство в дім свій принесла, закутала, підпоясала, себе ними промаслила. Свічки догорайте, в мій дім ваше ім'я, здоров'я, удачу, багатство притягуйте. Слово моє кріпке, слово мітке, во віки віків. Амінь. Щоб заступник мій, ваше ім'я, надія моя, ваше ім'я і опора, за ним ангели йшли, три мішки несли, здоров'я, удачу, багатство. Ті мішки упали, здоров'я, удача, багатство вивалились. Я, ваше ім'я, мішки знайшла, здоров'я, удачу, багатство в дім свій принесла.
Закутала, підпоясала себе, ваше ім'я, ними промаслила. Свічки догорайте, мій дім, ваше ім'я, здоров'я, удачу, багатство притягуйте. Слово моє кріпке, слово моє мітке, у віки віків. Амінь. Шов заступник мій, ваше ім'я, надія моя, ваше ім'я і опора, за ним ангели йшли, три мішки несли, здоров'я, удачу, багатство. Ті мішки впали, здоров'я, удачу, багатство вивалились. Я, ваше ім'я, мішки знайшла, здоров'я, удачу, багатство в дім свій принесла, закутала, підпоясала себе, ваше ім'я, ними промаслила. Свічі догорайте, мій дім, ваше ім'я, здоров'я, удачу, багатство притягуйте. Слово моє кріпке, слово моє мітке, у віки віків. Амінь.
Так. У когось від таких тих думок депресивних застої утворилися, тупіки, то все повиходило, темнота виходиться, іде навернення до здоров'я, до вдачі, до примноження благополуччя, процвітання в житті. Темнота виходить. Ритуал прошу дивитися хоча б мінімум 5 разів на спадаючий місяць. Ці дні нічого не давайте з дому. І кожен раз не переставайте просити допомоги у святих небес, у духів роду вашого. І повірте, вони від вас не відвернуться. Все, що ви попросите, все вам буде подаватися зверху. А всю депресію, всі депресивні, всі труднощі, які породжені вашими депресивними думками, які перекривають вам грошовий потік, удачу, здоров'я в житті, успіх. Ми то все пропалили, воску запечатується. Амінь, амінь, амінь. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.